Всім привіт! Сьогодні у нас весняний день, і я знову йду у свій хоздвір годувати свою птицю і покажу вам. Ось вони мене тут зустрічають. Деякі курочки ось відпочивають. Ховаються від півників, дивіться. Індики покривають індичок. Чую тільки крики, як індички кричать. Це значить, що індики покривають їх. Якщо побачу, як буде покривати індик індичку, я вам обов'язково покажу. Там ось яйце є, качечки червоні почали нестися. Ну, я думаю, що тільки одна почала. Будемо бачити, як воно що буде. У нас вже підсохло трішки в хоздворі. Дивіться, вже так у нас сухенько, добренько. Чекають вже їсти, щоб я їм дала. Цесарки, дивіться, кучкуються в сараї. Вже, я думаю, скоро будуть розпочинати нестися. Ось там одна ховається. Бачите? Ось індичка, напевне, знеслася. Отут мало бути яйцем, а можливо, вона ще тільки лізе нестися. Ну, я не буду їм заважати. Ось чекають, щоб я їм картоплю змолола, чекають картопельку. Курчаток в теплиці я вже перевела, вони вже тут майже всі. Одненьке тільки там залишилося. Оце півник з теплиці, якщо пам'ятаєте, ось так він виглядає. Він поки що живе на кролятниках. Ось курочка біленька, ось оця світла курочка з борідкою, вона теж з теплиці. Оцей півник голошийка з теплиці. Оцей півник голошийка з теплиці. Оця курочка. Да, курочка, ти з теплиці, ти моя зайка. Ну так, вони тут обживаються вже, дорослі вже, їм вже по 6 місяців. Тому вони вже тут всі разом. Там в теплиці залишився тільки один півник. Вчора я його сюди випустила, але його ображали. Тому він поки що в мене тут в теплиці сидить. Де він там? Ось цей. Бачите, півничок із чубчиком. Тут так тепло в теплиці, гарно. Ми вже хочемо в тепличці вже перекопати землю на вихідних І вже я хочу посіяти редиску, деякі салати, цибульку посажу, щоб була зелень, тому що весна прийшла, хочеться зелені, а немає, тому що в нас в городі мокро ще, дивіться, неможливо нічого тут робити. Бачите, як тут іще мокро, в нас вода стоїть. У нас ось сьогодні ще вночі сніг був. Ось тут я думала, що тепличку вже скоро натягну плівкою, але тут навіть ще пройти важко. Дивіться, як грузне в землю, бачите? Ого, зараз ще мене по коліна сюди засосе. Ой, треба звідси тікати. Ось тут в мене в тому році у березні місяці вже тепличка стояла. І вже на початку квітня ми їли свою редиску. А в цьому році іще тут треба чекати як мінімум 2-3 тижні. Тому я хочу вже у цю мою тепличку основну обробити, перекопати і щоб сюди вже висівати те, про що я вам казала. Тому курчаток я перегнала, вони вже в мене живуть тут і звикають до такого життя. Ось то молоденький ще півничок, а курочка вон там, бачите, побігла. Ота. Оце всі, оце 4 маленьких курочки, оце із теплиці. Хочу розповісти вам, як можна відрізнити індичку, яка загуляла. Зараз на дворі весна, і якраз цей час, коли індички розпочинають гуляти, тобто в них розпочинається гон. Деякі індички ведуть себе так, що в них пропадає апетит на пару днів, вони ведуть себе дуже сумно, вони присідають, вони опускають крила і опускають голову. Не спішіть таких індичок лікувати, тобто така індичка 100% загуляла. А деякі індички, як ви тільки що бачили, ведуть себе неадекватно, починають одна одну кусати. Вони думають, що їм, напевне, не вистачить індика для того, щоб з ним спаритися. Вони можуть вести себе агресивно по відношенню одна до одної, бігати, скупти одна одну, або навіть і вилазити одна на одну. Тут нічого страшного немає. Таким чином вони демонструють, що в них розпочався гон і вони готові до спарювання.
В той час, коли індички гуляють, індики ведуть себе дуже спокійно. Вони демонструють індичкам свої красиві хвости, вони дуються, у них корали наливаються кров'ю, стають дуже яскраво червоними. Індички розуміють, що самці готові до спарювання. Ось вам наглядний приклад, як ведуть себе індички в час, коли вони хочуть уже, щоб їх покривали самці. Деякі ходять сумні, такі взагалі, наче їх нічого в цьому житті не цікавить. А деякі дуже активні, одна одну скубуть, бігають, пригають, іноді до індика заграють, іноді вискубують йому пір'ячко на грудях. О, дивіться, індик покриває якраз індичку, а інший індик йому заважає. Ось цей молодий хоче покривати індичок, а цей дорослий його скидає. Потрібно одного індика закрити. Індички погуляли то з одним, то з іншим. Тому що я бачила, іноді виходить, що індик нормально покриває індичку, а інший йому не заважає. А буває таке, що як тільки що ви бачили, зганяє інший індик індика, і виходить, що індичка тільки зазря страждає. А індички зараз якраз активно почали паруватися, тому мені потрібно, щоб все було добре по оплоду. У мене вже деякі індички знесли по пару яєць. Я вже їх, ті яйця перші розбила, подивилася, оплід там є. Все одно перші яйця в інкубацію не йдуть. І далі, якщо все буде добре, буду вже збирати. Тобто все-таки індики працюють, іноді один, іноді другий. Але я ж кажу, що іноді один індик заважає іншому. Взагалі тримати окремо я їх не хочу, тому що потім, якщо випустиш індика, вони будуть битися один з одним. А так вони помирилися. В індиків є ієрархія, оцей індик слабший, тому що він молодий, а той дорослий індик по ієрархії крепший, це дорослий індик. Але я спеціально залишила два індика, одного молодого, одного дорослого, Тому що, як відомо, індик саме якісне має покриття, коли йому більше 1,5 року. Цей молодий, йому тільки 11 місяців, а цей йому вже буде цією весною вже буде 2 роки. Тому я залишила одного дорослого, одного молодого. І я так дивлюся, що і дорослий індик покриває індичок, і молодий індик покриває індичок. Ось, але іноді я роблю так, що одного прикриваю у клітку на деякий час, поки один індик покриє індичок, а потім навпаки одного індика закриваю там, а іншого випускаю сюди, щоб він також покривав індичок. Так що оплід яєць є, але мені потрібно, щоб воно було все якісно, тому ось я роблю так.